Доброго дня, друзі! Мене звати Катерина Махаєва, і сьогодні ми з вами розглядаємо тему аналізу конкурентів в соціальних мережах. Перш за все, я хочу вас застерегти від деяких помилок, що є доволі популярними, особливо для починаючих спеціалістів. Перше з них – це те, що ми робимо аналіз конкурентів для того, щоб скопіювати їхній підхід. Тобто це коли, наприклад, ми взяли 5-10 профілів, подивилися, який там контент, які рубрики, я не знаю, яка рекламна активність, як часто вони цей контент викладають. Ось. І потім ми намагаємося зробити в нашому профілі щось середнє арифметичне. Тобто, якщо в нас є там 10 конкурентів і всі вони публікують пост в стрічці раз на день, ми такі так, треба теж робити пост в стрічці раз на день. Я поясню, чому це не працює як підхід. В кожного конкурента, як і вас, задачі абсолютно індивідуальні в соціальних мережах. І якщо всі в індустрії роблять щось, так, є ймовірність, що це працює, про це поговоримо далі. Але не забувайте про те, що у ваших конкурентів просто можуть бути інші задачі. Якщо ваш конкурент, наприклад, продає свою продукцію переважно через Google Ads чи взагалі в офлайн-магазинах, а соціальні мережі в нього чисто іміджеві, якщо ви почнете копіювати його підхід при тому, що ви хочете продавати через свої соціальні мережі, на вас чекає невдача. Ось, тому ми дивимося на конкурентів, ми аналізуємо їх, в принципі, про це ця лекція, але ми ніколи не намагаємося просто зробити так, як роблять всі, не подумавши про те, наскільки це співпадає з нашими власними цілями та задачами. Друга помилка – це зробити все навпаки. Теж можна це почути іноді навіть від досвідчених маркетологів, що ось, якщо конкурент використовує певний підхід, ми ні в якому разі не можемо бути на нього схожими. Насправді це нормальна ідея, це класична маркетингова ідея диференціації, і дійсно це так, коли в нас вже мова йде про протистояння брендів на ринку, брендів, що є прямими конкурентами. Це правда, що нам іноді для того, щоб виграти, потрібно відрізнятися. Коли, наприклад, в нашого конкурента більше бюджети і просто він може нас задавити повністю своєю рекламою в соціальних мережах чи на інших платформах, дуже важливим буває знайти те, що вирізняє нас від конкурента і, відповідно, використати це для того, щоб знайти свою нішу і щоб наші клієнти, вони побачили, чим ми відрізняємося, щоб в них не було в голові якоїсь каші, да, де вийде конкурент, і вони прийшли до вас, тому що вони дійсно хочуть прийти саме до вас. Це диференціація. Але коли ми говоримо про соціальні мережі, дійсно Просто зробити все навпаки, не так, як роблять інші, це часто дорога в пекло, тому що є дійсно галузі, в яких певні підходи, вони класичні, вони такі основоположні, і просто робити інакше я б ніколи не радила. Ну, банально, якщо у вас магазин хендмейду, не викладати фото свого хендмейду, а, я не знаю, працювати з дизайном, да, якимись меседжами, це буде смішно, тому що в таких галузях соціальні мережі, вони дуже часто слугують саме таким каталогом продукції. Те ж саме стосується, я не знаю, манікюрних салонів. Якщо ви робите манікюр, у вас переважна частина контенту буде в Інстаграмі складатися саме з фотографій ваших робіт, і це закон, це класика. Це не відміняє того, що завжди є така... Окрім цих таких загальних підходів, що властиві для вашої галузі, вашої індустрії і які все-таки бажано використати, звісно, є завжди простір, де відрізнятися. Тому, в принципі, так, якщо підбити тут невеликий підсумок, то ми не намагаємося все копіювати, і ми не намагаємося зробити навпаки лише, ну, щоб не було як у конкурента. Ми дивимося на свої задачі і свої цілі, ми дивимося конкурентів, що можна взяти, а чого нам точно не треба робити, і ми це все синтезуємо в нашу індивідуальну SMM-стратегію. Третя помилка, банальна, але все ж. Я бачила, коли люди збирають величезні таблички з описом багатьох-багатьох конкурентів, прямих, непрямих, просто best practices і так далі. І це просто далі нікуди не йде. Тобто, ну, звісно, завжди вам на користь, що ви подивилися сторінки конкурентів і, можливо, у вас тепер вже, ну, є враження і так далі, і так далі, і так далі, але все-таки треба робити висновки. І я також хочу вас застерегти від того, щоб робити величезні, довжелезні, складні таблиці, де ви прораховуєте прямо там до кожної десятої після коми, які там engagement reach rate вашого конкурента. Це не так важливо на етапі аналізу, абсолютно. Тобто, ну, хіба що вас це запитує клієнт. Тому ми з вами будемо намагатися зробити такий аналіз, щоб ви могли їм дійсно скористатися при побудові SMM-стратегії.